Омтівю про головне в Ленглі заявили, що Україна намірена захраніти контроль над частю Курської області. Головнокомандувач командувач збройних сил України, генерал Сирський озвучив, що на сьогоднішній день Україна вже контролює близько 1300 квадратних кілометрів території в Курській області. Курська область ВСУ продовжують шукати місця для продовження атак вглубь російської території. Тобто за тиждень збройні сили України. Захопили понад 31 квадратний кілометр російської території. Це в середньому близько 5 кілометрів на добу. То добре це чи погано? Скажімо, 50 на 50. З одного боку це зайвий раз демонструє, що росіянам за великим рахунком начхати на своїх співвітчизників, і в якийсь момент навіть шок-контент іде на задній план. З іншого боку, це дозволяє проводити операції на території Росії будь-якого масштабу. Наприклад, Курська операція поки що навіть. Не вийшла на оперативний рівень, але дуже близька до цього, особливо в районі Коренево. І виникає запитання: а коли це станеться, буде так само пізно, як коли Збройні сили України увійшли в Курську область, а потім дві доби взагалі не з'являвся на публіці, а потім вирушив у якусь третю сортну подорож, імітуючи видимість того, що все добре, все під контролем і нічого серйозного не відбувається. Тут є два пункти. Перший, він Україна, представить Сполученим Штатам план перемоги. Розумієш, це слово перемога таке вагоме. Це не просто закінчення чи переривання війни, це перемога. Значить, враг повержен. Тіпа. Це перша історія. І одночасно Зеленський каже, що ну, ми хотіли б, щоб на наступну конференцію, так типу швейцарської, щоб туди запросили, щоб там була Росія. По-перше, що ти думаєш про план саме перемоги? А по-друге, як це стикується з перемовинами з Російською Федерацією? Ну, стикується. Чому не стакується? А як воно стикується? Ну, давайте по перемозі. То, в принципі, можна бачити, по а, те, як бачить Україна, як бачить США. Україна бачить це відновлення кордонів 91-го року. Це говорив Зеленський в своєму виступі. А нинішня адміністрація Байдена поки що про це термін навіть не застосовує. Це, до речі, різниця в тому числі є. Поглядах у європейців європейці принаймні говорять про відновлення територіальної цілісності України, якраз на першому саміті миру про це є фондрлян говорила і все інше. Та і навіть Шольц про це сказав так, да, дай якось так побіжно. все перевернула в дійсності курська операція, яка дозволяє диктувати Україні вже свої ум умови. Тобто а, та перестаньте. Або... Ну що? ну що, що Україна може диктувати? Що значить вони диктури? збирають? Ну ні, ну зрозумій, ну, ну я вам скажу, що диктувати. давай реально, що ми можемо диктувати? Ну, я... Путін сказав витіснити їх вже зібрали. Ну, і... 30 і, тисяч, кажуть, 15 і, ну, тисяч будуть ну, витісняти. Ну, що ми можемо диктувати? Будемо диктувати, тому що вони йдуть в осінь. Удари по енергетиці, Російської Федерації е, можуть призвести до хаосу, який потрібен Україні. Україна буде показувати нашим партнерам, в тому числі, які не хочуть не хочуть дестабілізацію в Російській Федерації, що або ви вирішуєте питання, в тому числі на продовження е, там, ракет. Так, нам, або дальності, а, да? дальності ракет, так. тобто, або ви вирішуєте маленьке питання у вигляді відновлення територіальної цілісності України, скоріш за все, там буде прийом в НАТО, списання боргів і так далі, або Україна вам влаштує великі проблеми у вигляді хаосу в Російській Федерації. І ви будете бігати потім за, за ядерною зброєю, будете бігати за хімічною зброєю і так далі. Тому що минулого року, наприклад, коли в Росії було мінус 20, можливості. Бити по енергооб'єктах України не було, а тепер є. Дивіться, на, ць на, ць на початку цього, як же це реалізується. А пам'ятаєте, як наші, шановні партнери в США нам говорили, що не потрібно, виявляється бити по НПЗ, що це виявляється цивільна інфраструктура? Да. Ну от СБУшники і добили фактично НПЗ. Росія не відновлює експорт на нафтопродуктів з 1 вересня, як вони планували. Вони перенесли його на кінець цього року. Далі ми по непрямих ознаках бачимо, що якість і кількість виробництва нафтопродуктів впала. Яким чином вони починають більше експортувати мазуту? Мазут, це означається це фактично відходи виробництва, це означає, що якість переробки сильно впала. Так? У них зростають ціни, в тому числі на паливо всередині країни в Опті. В роздробі поки що немає, тому що там дотуються. А Проблема з авіаційним паливом. Зараз фактично єдиним джерелом надійним авіаційного палива є Лукашенка з Мозорського НПЗ. Далі. Які є перспективи? У нас є Корська так? Нам не потрібно її захоплювати, нам потрібно перебити підстанцію, яку виключать фактично Корську АС з енергетичної мережі. Україна вже пошкодила Ростовську АЕС. Яким чином? А був нанесений удар в Краснодарському краї по розподільчих мережах на піку навантаження. Була пошкоджена турбіна на Ростовській АС. Далі, а що буде відбувати? Буватися в Москві, коли будуть прилітати масово дрони в газорозподільчі мережі. А там всі те працюють на газу. А мороз, мінус 5 буде. А якщо мінус 20 буде. А це технологічна аварія, які почнуться. а з тим росіяни впорядкуватись не зможуть. Що показала Курська операція? Що державна машина Росії абсолютно трухлява, вона не буде неспроможна швидко відреагувати на ті виклики, які вже їм дуть. А цікаво. беру свої слова назад. Хаос ну, я думаю, хаос, хаос. та повтори, будь ласка, ще раз щоб я запам'ятав це цікава точка зору, і що ми будемо вимагати від західних партнерів. Окрім дальності, щоб вони нам дозволили бити, що ми можемо і тут нехай розмовляють з Путіним стосовно того, як він узгоджує графік виведений віз з України, Україна є, зараз... кому, є кому про це розмовляти? Звичайно, так, а Путін і не збирався з Україною ніколи вести Ні, а з ким. Путін хотів перемови не завжди з США проводити. Ну а хто з ним буде в США розмовляти? Ну, там їздять Бьорз, там ну... є в їздя Наришкіним. Нехай розмовляють. Нехай розмовляють, тому що це не наша проблема. Нехай от вони розмовляють з Путіним, куди він там буде бігти і так далі. Тому що стратегія, те, що зараз вимальовується, стратегія от перемоги, в тому числі, це не ходити в контрнаступи, наприклад, в лоб в лоб з росіянами. Це не має ніякого сенсу. Тому а ходити що... в тил. А в тил так бити по неочікуваних точках, де росіяни не очікують, що воно буде присутнє. От Курська область якраз показала, що вони не спроможні швидко відреагувати. А у нас поряд, наприклад. Є Придністров'я, так яке було визнано ПАРЕ як окупованою Росією територією ще 15 березня 2022 року. Що, наприклад, ми можемо з ним зробити? Зробити те, що саме з Курської області через тиждень повернути господарям. Молдовському уряду. А міжнародно це окупована територія Росії. Через... Ну Вона визнана окупованою територією Росії. А ви думаєте, чого Лукашенка так нервує стосовно того, коли він там війська відводить і так далі? Що побачив Лукашенка в Курську, як ви думаєте? А він побачив, що нема кому йому захищати. Більш того, він зрозумів одну просту річ: що білоруси його захищати не будуть. Якщо росіяни, це то, це якщо росіяни тікають, так, тові собі, що я, з якими почуттями будуть зустрічати білоруси. Ну, наприклад, полк Каліновського. Так вони навіть не ворохнуться, щоб навіть подумати як Брежнева, довгими продовжительними Так, Да, да, довгими продовжительними, коли там він буде тікати, або якщо стигне, далі мо заміститель директора ЦРУ Девід Коен виступаючи на конференції по вопросам національної безпеки, сообщил, що основна цель вторження взбудоражить збудоражити російське